Всім доброго дня! З вами дядько Сашко. Нікуди я не пропав, пишуть, куди я пропав. Коротше, зараз картошка, мульча, щоб не полоть. І працював я над такою машина така. Це вона перевернута, я її чистив. Тут трошки залипає земля. Побачите, що я косив, на яку висоту. Вот, що воно собою представляє? В діаметрі 80, ну, може, трошки більше, ніж 80. Тут ще зазори, все, палець влазе. Так, ніж ресора 2 ПТС 4. Вона якраз отож іде з таким виступом, що його легко заточити. Так, для того, щоб ганяло воздух, от такі от лопасті. Вони буде більші на 30 мм. Я зрізав, бо цей трактор потягнути його не міг. Він не міг його розкрутити до максимальних оборотів, димів. Прийшлось трошки підрізати лопасті, щоб він міг робити на максимальних оборотах. На ножу приблизно 2000, якщо ВОМ крутиться 500, редуктор 1 до 4, він стоїть наоборот. Так, тут ось така, ну, по принципу газонокосілки, тільки виход не. Ех, виход іде не в травозборник, а ще до нього йде такий ПТС. І собирає до півтони трави. Так, перевертаємо. Так, от такий от вигляд зверху. Метал двоєчка. Спочатку вирізав круг плазмою, потім зрізав на косячок оцю, щоб воно було нахилене. Видно, що воно різної висоти. Оцей наклон, він створює поток воздуха. Коли. І от така ось півметрова оцинкована труба. Шарик для того, щоб прицепити прицеп. Колеса повертаються повністю, можна їхати, не думаючи. Вона копірує, коротше, за трактором. От такі от зажимчики такі, це із кардана МТЗ.
Де йде хрестовинка, а це якраз воно на 25. Тут ось проточили такий цей, тут болт якийсь на 25. Ну, коротше, зварено до кучки, бо не було такого. Так, тут стоїть три подшипника 203, оська. Все надіжно. Так, тепер редуктор. Редуктор Жигульовський. Диференціал заварений. От приварено, видно, що кінчик, де стоїть полуось. Потім вирізав таку пластинку. Ну, бо в мене її не було. Може, вона і стандартна стала б, але я брав на металом, і в мене її не було. Там стоїть стандартний 306 подшипник. Потім виточений вал. Заходить у шліци. Виходить сюди. Тут наварив полуавтоматом шліци. І підпилював, пробував надівати шліци, підпилював. Коротше, в принципі, надіжно. Ходить з пимпочкою і все. Так, тут іде соєдинення, йде лимон 40-й. Так. Тут він іде ось з мульчувача. Якраз підійшло. Так. Обгонна муфта, тріщоточка. Колеса спереді теж повертаються на 360 градусів. Так, тут без верхнього, тут нагрузки такої нема. Теж на 25. Те саме хрестовинка. Так, оце іде ось вал на 18, це у нас помпа ВАЗ. Тут такий високий, високий подшипник. Хто класику мав, той знає. До нижнього вала він длінший, я його приварив до цієї пластини і обрізав якраз в ідеалі. Все з масльоночкою, все книжка пише. Так, тепер дивимося оця штука. Коли наїжджаємо на, наприклад, передні колеса трактора наїжджають на бугрик, трактор автоматично зломує центральну тягу. І тут я зробив ось таке. Воно доходить до упора і потім піднімає цю всю конструкцію. Але є в неї свободний ход. Повна імпровізація, це якісь вушка ось із прицепа десь були, приварено. І тут ось отакі. Раз, і воно упирається ось отут, і все. І тоді вже піднімає навіскою, як книжка пише. Ну, навіска стандартна на тракторі. Вот. Ну, вроде бы как все. Покажу роботу.
Так, а зараз я покажу 2 ПТС 4 міні. Так, це в нас іде прицепне, яке цепляється на шарик. Те, що я показував. Це взяв на металоломі. Звісно, трохи воно таке позорне. Ну, платформа була здорова, я не знаю, що ним сіно возили, хтось такі гнуті уголки зварив. Важив воно 90 кг. Брав один до двох. Є свої люди. Привіз 180 кг металу і забрав повністю з колесами, з усім. Колеса покришки були від пчолки на 10, я вже поставив від скутера, бо ті від старості вже полопали геть. А з скутера підійшло то, що треба. Там стоїть теж від скутера. Так, тепер будка. Будка зварена, трубочка 17 на 17. Вот таким от шестигранником. Оце сюди дує наша труба. Як бачимо. Да, тут саме більше таке влажне налипає. І потім воздух виходить через оці віконця з сітки. Їх 8 штук. А, 8 з одної і 8 з другої. Вот. От такі ось віконця пороблені з полосочок. Сітка бралась в епіцентрі. Якась вона пластикова, бо я хотів із штукатурна, вони сказали, вона от цього, от сонця пропаде. Це якась пластикова така ячейка 5 на 5. Так, бочинки у нас стоять на завісиках, відкриваються повністю. Зараз я трошки віддалю. От так от. Відкриваються бочинки. Такі ось на заводі колись батько приніс такі закривочечки. Пригодилися. І так само друга сторона. Граблі, щоб гатить воно от на таку січку. Блін, з колічками. От така от січка. От пилюки і до 10 сантиметрів, ну, по-разному. Гати даже метровий бур'ян. Тільки треба брати не на всю ширину 80 сантиметрів, а там на половинку. І бриє аж бігом. Чого показую, вже скосив більше як 70 соток покинутих городів.
Тепер можна показувати себе, конструкція оправдала. Замечательно. Длинне, конечно, получается трошки. Трактор, косілка і плюс цей ПТС. Ну, по рівному, по городах замечательно. Так, ну що, кому понравився 2 ПТС 4 міні і косілка, ставимо пальці вгору, підписуємося і пождемо, поки я поїду. Подивимося його в роботі.